Все, сколотилося.
Вже масло.
Да, вже масло. Все, плаває.
Ось так, друзі.
Ось, знаєш,
Колотиться домашнє масло.
можна міксером, але ми дідовським методом, не плискає, не летить нікуди. І отсюди гарненько визбирається.
Ось така виходить красота.
О. Скільки я? Сім хвильок.
Оце вже тут сколочене, так?
Ні, то ще сметана. Це сметана, це сметана.
Ага. Це сметана, там вже масло.
І, оце, і, а це вже масло. Сім хвилиночок і масло є.
Сім хвилин масло готове.
О, все. Заранько друге. Готово.
Ось така краса.
Все, вперед.
Сім хвилин, да?
Да, сім хвилин. Я без п'ять почав теліпати, і воно вже почало, збилося, ну, скільки там пройшло? Ну, вже десять, вже друге почав.
Тут сметана, зараз її буде масло.
Трошки пару раз. Перші рази колотнеш, то кришка надувається, воздух спустить, щоб не вистрелило, і все. Ага, вже надута. Так. Зараз зашипить. Все.
Угу.
Якщо нічого не хочеш робити, то сідай собі бовтай, і ніхто нічого не заставить робити. <laughs> Колись автобуси по суші їздили, у перцю малювали, баби з бутлями їздили, в сумці возили. Воно те теліпало, тепер треба вдома сидіти і теліпать. Ще зараз разочок шикне.
Разок.
Так, пройшло плюс-мінус скільки?
Тоже сім.
Десь сім-вісім хвилин. І все, масло готове.
І вже все, вже є. Вже все, вже росте вікно. Воно.
Красота.
Зараз б'ється в грудку і все.
Так, друзі, дивимося, що у нас вийшло. А вийшло ось таке масло. А головне домашнє, натуральне, без хімії, смачне.
Зараз ще промиємо його водичкою, воно буде густе, гарне. І в лоточки, і в морозиловку.
Ось так. Так, друзі, дивіться, ось так. Це вже масло помите, вже можна його фасувати в посуду, в якій воно буде знаходитися. А це тільки збите, яке буде промиватися.
Да, зараз промить його. Це воно, ну так, яке густе.
Ось така красота. Ще загусне, коли буде холодне.
О.
Ось така, друзі, виходить краса
Це одне відеречко, друге відеречко.
у відерках.
І ось отак воно тут допаковуємо. Будемо їсти раму.
Краса.
Красота, смакота, я вже попробував.
А ви, друзі, напишіть в коментарях, чи любите домашнє масло.